Військовослужбовці, які вперше самовільно залишили військові частини, мають можливість повернутися на службу з уникненням покарання. Президент України підписав закон про продовження до першого березня поточного року терміну добровільного повернення на службу військових, які самовільно залишили частину.
Військовослужбовцям, які перший раз здійснили самовільне залишення військової частини, надано можливість повернутися до військової частини або своєї, або іншої без покарання, але за умови, якщо це С З Ч було скоєно до двадцять дев'ятого листопада і можливість така надана до першого березня. Ось в цей проміжок часу зараз закликаємо всіх військовослужбовців, які десь, можливо, щось бояться, не знають, повертатися, звертатися до органів військової служби правопорядку, де нададуть всі роз'яснення, пояснять всю процедуру і без кримінального покарання повернутися на військову службу.
Таку можливість мають військові, що покинули службу до двадцять дев'ятого листопада. Кожен військовослужбовець, який хоче повернутися на службу, має прибути до своєї частини або до територіальних підрозділів Д Б Р чи військової служби правопорядку або Нацполіції.
Відповідно, вони не будуть нести кримінальної відповідальності, будуть звільнені судом і зможуть продовжити військову службу. Якщо ж це вони не зроблять, то вони будуть нести кримінальну відповідальність у загальному порядку. А це важкий, ну, там самовільне залишення чотириста сьома військової частини – це тяжкий злочин, а дезертирство – це особливо тяжкий злочин, де кримінальна відповідальність е, передбачає від п'яти до десяти років за самовільне і за дезертирство від п'яти до дванадцяти років. Це
Після прибуття до частини військовослужбовець має подати рапорт про поновлення на службі. Цієї миті запускається чіткий алгоритм, що регламентує всі подальші етапи поновлення – від оформлення документів до відновлення виплат.
Посилено вживаємо такі заходи, під час яких було там розшукано, самостійно прибуло близько двох тисяч чоловік, військовослужбовців, які С З Ч, і близько тисячі шестисот таких військовослужбовців вже було повернуто до військових частин, які наразі виконують завдання. Можна повернутися до військової служби за спрощеною процедурою, спрощеним алгоритмом. Однак, якщо такі військовослужбовці вчинили С З Ч після двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року, спрощений алгоритм не працює, а застосовується інакший алгоритм – це досудове розслідування, під час якого такий військовослужбовець може звернутися до слідчого, прокурора або безпосередньо до суду, виявивши бажання проходити службу. Суд розглядає дане клопотання і вже направляє військовослужбовця для подальшого проходження служби.
Підрозділи військової служби та правопорядку працюють цілодобово. Рапорт також можна подати у застосунку «Армія плюс».